Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді підшипник триста сорок вісім сімсот два. Це опорний підшипник на передню вісь автомобілів, таких як ВАЗ двадцять один нуль вісім, двадцять один нуль дев'ять і до двадцять один дванадцять. Підшипник кульковий, однорядний, закритий з двох сторін гумою, має розміри чотирнадцять з половиною внутрішній діаметр, п'ятдесят два зовнішній і чотирнадцять міліметрів висота. Виробник даних підшипників фірма S K L, це Словаччина. Підшипник середньої якості, середнього цінового сегмента. Купити підшипник триста сорок вісім сімсот два ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.